У XIX столітті зима в українському селі означала не сезон спокою, а зміну ритму життя. Польові роботи зупинялися, але виживання вимагало щоденної дисципліни. Основою побуту була хата з піччю. Вона давала тепло, світло, їжу і місце для сну. Дрова заготовляли заздалегідь, і їхня кількість визначала, наскільки безпечною буде зима. У багатьох регіонах палили все, що горіло, від лісу до очерету. Одяг формувався з практичності: домоткані сорочки, кожухи зі шкур овець. Взуття зношувалося швидко, тому його лагодили і передавали. Морози до мінус 20 були звичними, особливо на лівобережжі та в степових районах. Харчування залежало від запасів. Узимку їли квашене, сушене, солоне. Каша й хліб були щоденними, м'ясо – святковим. Неврожай попереднього року означав голодну зиму. Праця не зникала. Чоловіки ремонтували реманент, возили ліс, доглядали худобу. Жінки пряли, ткали, готували одяг на наступний рік. Діти з раннього віку були частиною господарства. Зима також мала ритуальний вимір. Різдво, коляди, вечорниці виконували соціальну функцію, підтримували зв'язки в громаді, де виживання залежало від взаємодопомоги. Для українців XIX століття зима була не красивим фоном, вона була системою випробувань, у якій слабких не чекали.